Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade, і я радий вас вітати на своєму каналі. Хто не підписався, зробіть це, будь ласка, поширте контент між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І ось сьогодні ми в такому вільному стилі поспілкуємося, буде, скажімо так, трішки імпровізація про мій шлях, так, в трейдингу. Як звичайно, я сидів, торгував, займався своїми справами в ринку, і ось мені дзвонить товариш, вітає мене зі святом, я не розумію з яким. Скидує мені там скрін, де я відкрив позицію. Ну, тобто як? Взагалі я познайомився з ринком в 18-19 році, але в 19-му році осінню якраз так, в жовтні місяці я відкрив свою першу позицію і все понеслося. Отже, про все по порядку, 7 років в трейдингу, в ринку і основні 7 інсайдів, які я зараз можу донести як до вже, скажімо, торгуючих з досвідом трейдерів, як для новачків, взагалі для всіх. Я думаю, кожному буде цікаво послухати, тому ставте лайки, підписуйтеся і погнали. Також нагадую, друзі, хто хоче приєднатися до навчання, до мого продукту Education, навчання на самоопрацювання, звертайтеся. 7 відеороликів, також 7 онлайн-сесій зі мною, в ході яких ми будуємо вам стратегію, я її затверджую, після чого ви починаєте торгувати, я вас додаю в чатік. Плата робиться один раз і назавжди. Спілкування зі мною доступно завжди, тобто після оплати даної, скажімо, менторки. Тому звертайтеся, і з всіма вами домовимося, тобто торгівля традиційних активів, PROP, крипта, все, що забажаєте. А ми розпочинаємо. Перший пункт, який я написав, це досвід. Це саме мова про те, що кажуть, а я от там 5 років в ринку торгую, а я там 8 років, я 10. Так ось, а я зрозумів одну річ. Досвід, він рахується саме тоді, коли ви починаєте свідомо торгувати. Тобто є несвідома сторона трейдингу, є свідома. Тобто свідома – це коли вже є чітка якась стратегія прописана, по якій ви працюєте, яку ви відшліфовуєте, і ви вже з нею там рухаєтеся мінімум там 2-3 роки. Коли трейдер приходить або учасник ринку приходить до того, що він хоче торгувати, він отримує певну кількість інформації. І найважливіша історія в даному занятті – це уміння фільтрувати інформацію, так, не зациклюватися на якомусь Незрозумілій інформації з незрозумілих джерел. Так? Отже, свідома і несвідома торгівля. На моєму шляху було дуже багато несвідомої торгівлі, і я можу сказати, що із цих 7 років саме у свідомій торгівлі я знаходжуся приблизно 3-4 роки. Все інше — це просто там підготовка до ментального стану, хоча я тоді думав, що я вже торгую класну стратегію. От, тобто це там технічний аналіз, Smart Money Price Action, окремо об'ємний аналіз, якісь там теплові карти, ну, волны Еліота, тобто волновий аналіз і купу, купу, купу другого. Тобто наразі я торгую одну чітку стратегію, її можна назвати зональний трейдинг, трейдинг кластерів, об'ємний аналіз, так, у зв'язці із зонами. Тобто в основному це такий підхід. І також досвід іще виокремлюється третім пунктом – це цикли. Тобто цикли, які проживає трейдер. Коли там приходить людина на ринок, навіть при сильному менторі, досягає результату там за 2 роки або за рік навіть, це ще нічого не означає, тому що в ринка є певні цикли, є дуже жорсткі падіння, якось зараз люди переживають там каденцію Трампа, коли просто все несеться вверх-вниз. Коли я заходив в ринок, на той період мене ментори попереджували, що вони ось тільки-тільки завершили роботу з Трампом, і це просто якісь були суперкачелі, де ви повинні максимально транслювати його ідеї в Твіттері, розуміти, що він там несе. А зараз, коли він став президентом, для мене це вже було якби плюс-мінус знайомим, і я пережив декілька циклів падіння, декілька циклів булрану, але це ще не кінець. Тобто для мене така відмітка приблизно 10 років в ринку для того, щоб хоча б трішки зрозуміти дійсно цикли ринку. Другий, я буду по порядку говорити, якусь там частину більш психологічного, якось про досвід, якусь частину більше технічного, про сам трейдинг. І ось у мене другий пункт. Це очевидний трейд. Тобто я замітив таку тенденцію, що чим більше позиція очевидна, чим більше вона зрозуміліша, тим вірогідніше вона відпрацює в мінус. Ну, на жаль, так є. Це така психологічна уловка, коли по всім канонам малюється, наприклад, лонг, і всі впевнені, що буде в лонг, а ринок просто починає падати. Тобто Таке є правило: якщо ти повністю впевнений на 90% або на 100% в трейдингу або в даному русі, це значить, що ти не розумієш ринок. Якщо ти хоча б принаймні на 30% розумієш, що є варіант тут лонга або там шорта, то вірогідніше ось саме ця позиція відпрацює, в якій ти менш впевнений. Ось такий, друзі, резонанс. Третій пункт, який я для себе відмітив, це життя заради трейдингу. Дуже часто ця думка гуляє в інтернеті, дуже багато літератури про це написано, що не зовсім доречним буде повністю віддавати себе ринку, але я хотів би проговорити таку тему, що неможливо зрозуміти повністю стратегію, повністю, наприклад, якийсь цикл ринку, всі тонкощі, не погрузившися в ринок на 100%. Ось, але коли ми погружаємося в ринок на 100%, це там перші 2-3 роки, коли ви там торгуєте крипту спочатку, потім там торгуєте традиційні активи, там приймаєте участь у якихось сейлах і тому подібне. Ну, просто ви стаєте активним учасником ринку. Потім, коли ви вже розумієте, ну, досягли якогось результату, пару раз ріхтанулися, ліквіднулися, зробили потім ікси, і ви потім розумієте, що там овертрейдинг, так, або там занадто часто приймати участь у ринку, навпаки, буває вам в мінус. Так, це і наступний пункт овертрейдингу у мене. Але в цілому уловіть саму суть, те, що від того, що ви будете більше працювати, ви не заробите тут більше грошей. Іноді достатньо всього декілька годин в день для того, щоб ви були профітним трейдером або профітним учасником ринку на великій дистанції. Але сама якби дилема в тому, що перші там 2-3 роки, ну, якби ви будете повністю погружені в нього. Отже, життя заради трейдингу, друзі, не варто ставити все на трейдинг. Моя думка, що треба дозовано це приймати, так, і намагатися вивести у профіт якийсь квартал, два квартали в рік, це теж дуже профітна історія. Кожного, звичайно, свій шлях, я кажу із свого досвіду, як на мене це повпливало, так, і, ну, звичайно, наступний пункт – це овертрейдинг, так. Не завжди він приносить профіту, і те, що я говорив, для мене саме ось цей овертрейдинг, він відкрив традиційні активи, коли я зрозумів, що Можна торгувати всього там 2-3 години на відкритті Лондона або там на відкритті Нью-Йорка і тратити якби focus time просто для торгівлі, а все інший час не треба пересиджувати в ринку. Це теж дуже важлива думка. Помітьте собі її, подумайте про овертрейдинг, тому що так часто буває, що люди починають жити заради збільшення балансу, їх якби качає і вони відчувають якусь дофамінову залежність тільки від того, що в них росте баланс, а все інше в житті стає сірим. І коли ви повертаєтеся в реальне життя, ви розумієте, що вам стає тут нецікаво. І ось такий знову резонанс. Тобто початково, коли люди приходять в ринок, там 80% мені кажуть, що я там хочу із своїм минулим життям, де я там постійно там торгую, ой, не торгую, перепрошую, постійно там займаюся якимись там офісними справами, ще щось, маю там якийсь маленький бізнес. От я хочу це все закрити і піти повністю типу в ринок. І я говорю, для чого? Ну, щоб у мене було більше вільного часу, який я буду приділяти собі, там, своїй сім'ї і тому подібне. Але коли людина ось погружається в ринок, вона настільки починає ним жити, що їй все інше перестає бути цікавим. Так, це саме є овертрейдинг, це все є життя заради трейдингу, ці два пункти. І коли вона виходить потім у світ, зробивши якийсь результат, вона розуміє, що її більше нічого не цікавить, її не качають якісь покупки, там дорогі, скажімо, машини, квартири, якийсь відпочинок. І їх це все вже не приваблює, їх тільки качає якийсь заробіток, взяти плотний тренд, взяти плотний мув, це все ми переживаємо. Тому тут важливо дуже розділяти цю історію, так, щоб не забувати жити для себе, дійсно для своєї сім'ї, для людей поруч і радуватися життю, яке б воно не було. Тому наступне, що я хотів додати, це статистика. Так? Статистика – наше все. Ось, дуже багато років потрачено, скажімо так, в смітник, хоча там ти теж перші несвідому торгівлю, коли ми робимо, так, ми там не ведемо статистику, просто десь на відчуттях, ми там теж виймаємо дуже цінні уроки, але на підсвідомості. Але дуже важливо саме, я кажу будь-яким людям, які навіть тільки починають торгувати, заведіть якісь Щоденник. Заведіть якийсь щоденник трейдера, де ви будете це все прописувати. Можливо, коли ви станете свідомим трейдером, вам буде дуже цікаво почитати, що ви торгували і як ви торгували, порівняти. Тобто все, ми дивимося на все з порівнянням, так, у порівнянні з чимось. От важливо розуміти свій ріст не тільки коли там баланс примножується або він там десь просаджується, а саме у порівнянні з тим, який у вас був підхід, як ви ризикували, наскільки ви були технічно підковані. І це все є статистика, друзі, статистика наше все. У 80% випадках з людьми, якими я зараз починаю співпрацювати, навіть ті мені, які кажуть, та мені там трішки треба підрівняти, я вже торгую, немає чіткої прописаної стратегії і немає статистики, по якій я можу ну, якби щось сказати про вас. Це все рівно, що ви приходите там до лікаря, або ви приходите до суду, і ви повинні прийти з якимись документами, завіреними, так? Але коли їх немає, і ви мені покажете, що я з голови торгую, то це все просто мінус, це несвідома торгівля. Подумайте про це. Наступний інсайт. Торгівля ф'ючерсами, друзі, це всього лиш інструмент. Я починав із ф'ючерсів, тому що на той момент, коли я почав, зайшли ф'ючерси на Binance, і це було легше за все нажати цю лутку і подивитися, як коливаються там долари, і ф'ючерси забрали мене повністю з головою, тому якусь таку долю ринку я дуже довго проторгував саме на ф'ючерсах. Ось. І я хотів би, щоб ви почули цю думку, що ф'ючерси – це всього лише інструмент. Взагалі, початково ф'ючерси були придумані для хеджування, придумані для того, щоб люди хеджирувались, які там тримають спот довго на традиційних активах, на фонді, коли розуміють, що будуть якісь певні там коливання, вони можуть зайти, наприклад, в хедж-позицію для того, щоб не втрачати свою там вартість в портфелі. От. З часом, звичайно, це все перетворилося в заробіток як на лонгах, так і на шортах і тому подібне. Тому, коли я усвідомив це, я подивився трішки по-другому на ринок. Взагалі, 70% моїх позицій стали від лонга. Чому я більше торгую від лонга, це окремий діалог. Я би радив вам теж подивитися на ф'ючерси не як інструмент там 80-90% ви заробляєте на ф'ючерсах, хоча так багато торгують, проп-компанії саме, так, там, торгівля в середині дня там, і тому подібне. А подивитися як на інструмент, який може бути хеджуванням і тому подібне. І тоді ви зрозумієте, що ф'ючерси природу їх, так, і подумаєте, як можна заробити іще в ринку. Це там спот, торгівля на споті, це теж дуже серйозний варіант. Хоча для багатьох це спот, це типу там без стопа торгівлі, ну це не розумію цього. Далі там опціони є. Є там, наприклад, торгівля, участь у різних сейлах, ICO, IDO, IPO і тому подібне. Тобто дуже багато є варіацій заробітку на ринку, друзі, окрім ф'ючерсів. Останній інсайт такий, який я хотів проговорити, це любов, так, до маркету, любов до ринку і дуже важливою рисою характеру людини має бути ось ця саме симпатія до ринку. Так? Ви хочете прокидатися і дивитися, що там на маркету. Навіть якщо ви там не являєтеся активним учасником ринку, але у вас все рівно є, наприклад, якась така тяга для того, щоб дивитися маркет, там аналізувати графік, якісь такі аналітичні здібності, то це дуже великий плюс для того, щоб стати потенційним учасником ринку. Я не кажу, що треба там кидатися, торгувати всередині дня. Ви можете бути середньостроковим гравцем, це теж дуже класно. Це теж дуже класно володіти інформацією, коли ви розумієте, що там якась країна на порозі якоїсь кризи, що треба там з євро перекинутися в долар, або краще взагалі в золото. Там певний проміжок часу, цикл якийсь, не приймати участь в інвестиціях в спот там, або ще щось. Тобто це може бути дуже класним інструментом, який може допомагати людям у повсякденному веденні їх бізнесу. Просто любов до маркету, дивитися графіки, аналізувати, слухати аналітику, бути підкованою людиною, а не тільки людиною, яка просто дивиться новини, те, що їй там вкидають, і вона типу думає, що ось так цей весь світ влаштований. Я запевняю вас, що коли ви почнете розбиратися в графіках, для вас всі новини і все інфополе відкриється зовсім з другої сторони. Отже, друзі, такі невеличкі інсайти для вас. Я надіюся, це було дуже корисно. Хто себе впізнав, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть про свій досвід, який ви отримали, скільки ви торгуєте. Дуже цікаво читати, збільшується аудиторія, приходять нові люди. Я радий вас вітати на своєму каналі. Я завжди за якийсь конструктивний діалог, за класні коментарі, тому, звичайно, пишіть, діліться, підписуйтеся на TELEGRAM-канал. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю профіту, всім бажаю здоров'я. Бережіть себе обов'язково і торгуйте із стопами.